Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх вас, дорогі брати і сестри. Запрошуємо до спільної молитви Святого Розарію. Ми єднаємося разом з усіма паломниками, які зараз перебувають у Люрд. І припускаємо також, що теж є хтось і з України. В нашій молитві ми пам'ятаємо про захисників нашої батьківщини, про всіх тих, хто просив нас про молитву. Молимося також, щоб ми якнайшвидше могли повернутися до мирного життя, щоб закінчилася війна. Молімося за поранених, про якнайшвидше одужання для них. Молімося за родини, діти, чоловіки, дружини, яких перебувають у лавах Збройних сил України, є на передовій, є в інших військових частинах по всій території України. Молімося про Божу підтримку для них.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі брати і сестри, запрошуємо всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова.
Wherever you are, whether in Lourdes or abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут, у Лурд, чи за кордоном, єднаймося в молитві.
Since the apparition of the Virgin Mary Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to here and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the journey of increase of the Holy Rosary today.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, spiritual and corporeal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скриньці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box.
Зараз ми покладемо їх на вівтар до гроти. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
We are going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
For our Holy Father, Pope Francis,
Молімося за святішого Отця Папу Франциско, Франциска і в усіх його намірах, а також в намірах Святої Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
It was in the beginning, world without
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The Annunciation
Таємниця перша радісна, благовіщення Господнє.
Gospel according to
Молімося за навернення ворогів, за здоров'я і щасливу долю для дітей і онуків. Подяку Богу в Трійці Єдиному за Його благодать і допомогу в проханнях Наталі, за здоров'я Вікторії, за сповнення Божого плану в житті Наталі і її рідних, за успішний пошук роботи і навернення до Бога Андрія, за Боже навернення у призначенні настоятеля храму. Молімося також за оздоровлення Любомири, Мар'яна, Марії, Наталії. Молімося за дар батьківства і материнства для Ігоря і Надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до
Recourse to
The second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth.
Тебе прибігаємо. Таємниця друга, радісна, відвідини святої Єлизавети.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молімося за, молімося про потрібні благодаті, за заступництво Матері Божої для хлопчика Данилка і Богданчика, його мами, і за його маму також молімося за Олександра.
Mary's greeting, the infant leapt in her womb, and Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, fruit of your Through Mary's intercession, let us pray for all those who through the love of
Молімося за Божу, про Божу благодать для Божени, Юліана, Анни, воїна Романа і Руслана, за дари Святого Духа для Ігоря, прощення гріхів, дар сповіді і покаяння.
those who suffer from illness or poverty. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of Our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки
Beginning is now, end.
O Mary, conceived without sin.
вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third joyful mystery, the Nativity of Jesus.
Третя радісна таємниця – Різдво Христове.
From the Gospel according to Saint Luke.
Здоров'я Анни молімося за похресницю, про здоров'я зниклого безвісті Ігоря, щоб якнайшвидше повернувся додому живим і здоровим, за щасливу долю для моїх дітей та онуків.
While Joseph was Bethlehem, the time came for her to have her child. And she gave birth to her firstborn son. She wrapped him in a swaddling cloths and laid him in a manger. Because there was no room for them in the inn. Let us pray that ordained ministers, bishops, priests, and deacons will be driven by the acts of charity in proclaiming the good news of Jesus Christ.
Молімося про Божу допомогу у вирішенні справи для Андрія. Молімося також за глибоке навернення Ігоря, за його здоров'я і успішну екзаменаційну сесію.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Дякую Матері Божій за все.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Такий намір. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Bread, forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
As it was in the beginning, world without end.
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що
Recourse to thee.
The fourth joyful mystery, the presentation of Jesus in the temple.
до Тебе прибігаємо. Четверта радісна таємниця – Стрітення Господня.
The Gospel according to Saint Luke.
Молімося за померлих батьків, брата, невістку, свекрів та всіх, хто загинув під час війни.
Simeon believed God with these words. Now, Master, you can dismiss your servant in peace.
Вічний відпочинок даруй їм, Господи, світло віковічне нехай їм світить.
My eyes have witnessed your saving deeds, revealing light to the Gentiles, the glory of your people Israel.
За... Молімося про дар Святого Духа для внука Тадейчика, за зцілення поранених захисників України, про здоров'я і Божу опіку наших воїнів і за мир і спокій в Україні.
We pray for the grace of obedience to God and for the protection of the unborn child and the elderly. Our Father who art in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Mystery.
П'ята радісна таємниця – знайдення Ісуса в храмі.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молімося про здоров'я і Божу опіку воїна Назара, всіх наших захисників, захисниць. Свята Марія, Мати Божа, опікуйся ними і кожним воїном покрий їх своїм святим омофором. За навернення до Бога членів моєї родини, про дари Святого Духа для моїх дітей і рідних.
Let us entrust
Молімося також за упокій і вічний відпочинок Царства Небесне для моїх батьків Михайла, Марія, також всіх спочилих родичів та близьких односельчан.
and hope into their lives.
Про здоров'я, Божу опіку та добру долю для сина Владислава. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
As it was in the beginning,
Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося.
Lord God, you sent your Son from heaven into the womb of the Blessed Virgin Mary, to be your living word and our bread of life.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Grant that by we may welcome Christ by treasuring his words in our hearts and by celebrating with deep faith the mysteries of our redemption.
Через Христа Господа нашого. Амінь.
We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
The Lord be with you.
And with your
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May the blessings of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Amen.
Mother of mercy,
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся.
our sweetness and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Богородице з Люрд, молись за
Bernadette,
Pray for us.
нас.
in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Mary, our mother, we come to this place where you Are sinless, appeared full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Дякуємо вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Нехай Боже благословення кожного з вас супроводжує і заступництво Пресвятої Діви Марії випрошує потрібні благодаті. Як і кожного разу, коли ми молимося Святим Розарієм з Лурд, ви пишіть, будь ласка, ваші наміри у соцмережах. Деякі з них ми не встигнемо прочитати, намірів є багато. Але пам'ятайте, що в цих всіх намірах ми спільно молимося. Нехай Боже благословення всім нам допомагає і товаришуйтеся, товаришує, залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!